Російські війська сунули вперед величезними колонами, впевнені, що пробили нашу оборону та ось-ось переламають ситуацію. Гусениці рвали землю, командири кричали вперед. Техніка йшла щільною стіною, але за декілька секунд все обернулося на справжню м'ясорубку. Під колесами раптово сталися вибухи, машини злітали догори, броню розривало, солдати розсипалися у паніці, намагаючись втекти з пастки. Прорив, яким вони хвалилися, став їхньою власною могилою. Кадри звідти обов'язково вас вразять. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Оглядачі повідомляють, що армія Ерефії прорвала одну із найміцніших та найдовше утримуваних українських ліній оборони у Донецькій області, після чого увійшла до Сіверська із півдня та захопила близько двадцяти відсотків його території. Та при цьому росіяни отримали масштабну відповідь. Так, військовий оглядач Більд Юліан Рьопке повідомляє, що російські підрозділи перед цим зайняли села Виїмка та Іванодарівка, а прорив став найбільшою зміною лінії фронту на цій ділянці за тривалий час. Саме це просування він називає сигналом, яке вже неможливо приховувати, підкреслюючи, що ситуацію більше не можна приховати ні піар-акціями Генштабу, ні способами і спробами уряду применшити чи ігнорувати її. За даними українських бійців, загроза у Сіверську різко зросла. Боєць із позивним «Мучний» наголошує, що південний фланг міста реально почав просідати, а російські військові групи заходять у приватний сектор малими підрозділами та намагаються там закріпитися. Він підкреслює, що ситуація підходить до переломного моменту. Український осентер Мучной уточнює, що противник діє малими групами, просуваючись двійками-трійками, тихо намагаючись зайняти окремі будинки і створити мікроопорні точки, формують собі так звані мікроопорники, лиш би зачепитися. Проте він зауважує, що українські сили регулярно відпрацьовують по цих групах, хоч ворог і продовжує тестувати оборону. Аналітик Шалін додає, що російські військові вже активно просочуються в місто, застосовуючи тактику, схожу на ту, що використовувалася в Покровську. Інфільтраційні групи, засідки, робота на близьких дистанціях. Він зазначає, що із півдня рашисти вже активно просочуються у Сіверськ, але і про якесь закріплення поки не може йти мова. За оцінкою І С В, на Сіверському та Слов'янському Лиманському напрямках ворог випробовує новий оперативний підхід, який поєднує повітряне блокування поля бою, ізоляцію окремих ділянок, інфільтрацію невеликими підрозділами та масовані штурми малими групами. Цей алгоритм уже був помічений на Покровському, Великомихайлівському та Гуляйпільському напрямках, де подібні тактичні рішення дозволяли просуватися навіть без великих резервів. Ну а воєнний експерт Олег Жданов також поділився більш детальною інформацією стосовно Покровсько-Мирноградської агломерації. Далі слухаємо.
Покровск. Покровск остается, опять же, направлением главного удара. пятьдесят штурмов наших позиций за сутки российские оккупанты предприняли. Мы продолжаем ликвидацию анклава в районе Шахового. Там осталось совсем чуть-чуть. Там уже на ладан дышит этот анклав. И я так понимаю, что на этой неделе мы его ликвидируем. И фактически можно будет разговор о Добропольском выступе э, закрыть. И просто перейти к обсуждению и анализу ситуации на линии фронта в рамках Покровского оперативного направления.
А вот э, Мирноградско-Покровская агломерация, выступ Мирноградско-Покровский, он остается актуальным. И здесь, в принципе, та же самая картина, вот как на, на Константиновском направлении. Тут, насколько я понимаю, наши войска начинают постепенный отход с южных, с восточной и с западной окраины вот этого, вот этого кармана, который образовался в результате боевых действий. То есть в районе Новоэкономичного, в районе Миролюбовки, Владимировки и Софиевки. Ну, Новоэкономичного, Миролюбовки наши войска отошли и э, на новые рубежи обороны. Я так понимаю, это постепенный вывод наших войск вот с этого э, образовавшегося кармана между Мирноградом и э, Покровском. А вот в районе Софиевки и Владимировки это, к сожалению, продолжение движения российских оккупантов в направлении Шахова с целью дальнейшего захвата этого населенного пункта и дальнейшего продвижения в сторону Дружковки. Тогда Константиновка, как я вам говорил, остается, останется в, ну, в окружении.
Повідомлялося, що на схід від Новомаркового противник просунувся вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас. Така конфігурація дозволяє готувати штурм Новомаркового як зі сходу, так і з півдня, створюючи подвійний тиск на українську оборону. На іншій ділянці фронту українські сили зуміли локалізувати російську спробу прориву в районі Новопавлівки на Дніпропетровщині. п'ятдесят дев'ята окрема штурмова бригада повідомила, що росіяни спробували здійснити так званий Новопавлівський десант, але бригада дала підсилення вчасно і зупинила атаку. У повідомленні підкреслюється прорив у Новопавлівці. Ситуація локалізована. п'ятдесят дев'ята бригада підставила плече. Усі ворожі групи відпрацьовані. Частина в полоні, частина у мінусах. За даними бригади, було ліквідовано п'ятнадцять російських військових, ще двох взято в полон. Аналітики Deep State вказують, що напад ворог здійснив, використовуючи туман, що дозволило навести понтонну переправу і спробувати штурмувати населений пункт. Згодом волонтер Сергій Стерненко публікував кадри, на яких видно втрати техніки окупантів, зокрема два танки і п'ять бойових машин. Один танк був підбитий вже в північній частині селища. На тлі погіршення ситуації на важливих напрямках військові експерти говорять про зміну характеру війни. Командир окремої служби Б П Л А Української добровольчої армії Ашот Арутюнян припускає, що кіл-зони на фронті лише зростатимуть, якщо бойові дії триватимуть. Якщо протягом найближчого року бойові дії не зупиняться, кіл-зони на фронті розширяться, а дрони стануть розумнішими. Велике збільшення кіл-зони призводить до того, що піхота не може її пересікати, відповідно, фронт стає. Він прогнозує також появу нових наземних роботизованих комплексів, які працюватимуть у повністю автоматичному режимі та збиватимуть ворожі дрони. Збільшення ємності батарей дозволить Б П Л А літати далі й довше, що ще більше розширить зону ураження.
Командир попереджає, що у випадку перемир'я може бути запроваджена заборона на дальні удари, а весь інтелектуальний потенціал, який зараз працює над такими операціями, перейде на лінію зіткнення, що перетворить її на величезну енергійну ударну зону. Він підкреслює, як тільки дрон-розвідник виявить, що там є якийсь ящик боєприпасів, туди буде прилітати крило зі стокілограмовою вибухівкою і просто це все виносити. Щодо переваги у сфері дронів, він зазначає, що вона залежить від типу. Окупанти переважають у Б П Л А до п'ятдесяти кілометрів, Україна у бомберах до тридцяти кілометрів. Еф пі ві паритет, а в росіян більше оптоволоконних еф пі ві. Для стратегічних ударів він наголошує, що у росіян таких засобів більше, але питання в точності їх застосування. Воєнблогер Олег Петренко зазначає, що російська сторона опублікувала кадри із встановленням прапорів у населеному пункті Гай, заявивши про його захоплення. Раніше, тридцять першого жовтня, вона також оголошувала про заняття Новоолександрівки. Проте пізніше цей населений пункт перейшов у сіру зону через контратаку українських військ. За останніми даними, штурм Гая вився саме з боку Новоолександрівки. На ширшому рівні західні аналітики говорять про ризики для України. Юліан Рьопке попереджає про загрозу стратегічної поразки. Якщо не будуть терміново змінені підходи до мобілізації, управління ресурсами і забезпечення фронту, він звертає увагу на провал управління особовим складом, зазначаючи, що де дислокується сімнадцять тисяч мобілізованих щомісяця. Цілі бригади існують лише на папері, а дезертирство створює порожнечі на фронті. На його думку, українська армія недооцінює характер війни, яка перетворилася на виснажливе протистояння, а втрати території лише прискорюватимуться. Він прогнозує, що Україна втрачатиме щомісяця території, співмірні з площею федеральної землі Берлін. Головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський раніше заперечував оточення Покровська, але наявні дані вказують на те, що місто перебуває у критичному стані, а українські підрозділи облаштовують оборону в умовах зменшення шансів на контратаку. Попри цю складну картину, на окремих напрямках українські сили демонструють локальні успіхи. Під Куп'янськом зе ес у просуваються і відкидають російські підрозділи із раніше захоплених плацдармів. Начальник управління комунікації угрупування об'єднаних сил Віктор Трегубов наголошує, що логістика росіян у районі Куп'янська просто відсутня в ефективному вигляді. Пояснюючи, що хоч українські підрозділи також мають проблеми із забезпеченням, їхня ситуація стабільніша. Він підкреслює, що гучні заяви Москви про оточення та швидке падіння Куп'янська не виправдалися. Перемогою це поки що назвати не можна. Це робочий процес, але те, що російські анонси про падіння Куп'янська були завчасними, ми вже можемо сказати напевно. На тлі всіх цих процесів російські війська продовжують намагатися обійти українські укріплення на запорізькому напрямку через Дніпропетровщину, посилюючи тиск одночасно на декількох ділянках фронту. Британський політолог Марк Галеотті, аналізуючи ситуацію в Покровську, констатує, що місто фактично опинилося під контролем російських сил, оточене з трьох боків, а бої тривають вже вісімнадцять місяців. Він зазначає, хоча це поразка Києва, її не слід розглядати як вирішальний поворот, наголошуючи, що битва відображає зміну оперативного і політичного контексту війни.
Українські військові експерти визначають ключові завдання для стабілізації фронту. Старший аналітик Антон Земляний наголошує, що критичним напрямком є масове розгортання дронів усіх типів і наземних роботизованих платформ, які компенсують нестачу людей, артилерії та транспорту. Особливо важливо є автоматизація логістики та евакуація, де техніка нині гине за хвилини. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось зовсім незабаром.